Доброго дня, шановні дев'ятикласники! З вами Мар'яна Валеріївна, і ми продовжуємо тему баз даних. Тема нашого уроку сьогодні звучить так: додавання, видалення, редагування даних у базі даних. Сьогодні ми з вами познайомимося більш детальніше, як працювати з СУБД Access, системою управління базами даних Access, та вивчимо базу даних, як працювати онлайн за допомогою інтернету. Буде у вас два відео. В кого є встановлений Microsoft Access, ви можете там працювати, я зараз запишу урок. І наступне відео буде посвята в, з інтернет, в інтернеті працювати з базою даних, програмкою, де вам потрібно буде зареєструватися, я теж прикріплю окреме відео і посилання на базу даних. І так, почнемо. Зазвичай база даних в Microsoft знаходиться в, в пуск, всі програми і база даних Access. Виглядає саме так. Ми натискаємо «Пуста база даних», «Створити». Так, можемо надати їй якесь ім'я, так, і натискаємо «Створити». Після того, як ми її створили, відкривається програмка баз даних. Виглядає вона ось так. Так? Дивимося, що вона складається з вкладок «Основне», «Файл», «Створення», «Зовнішні дані», «Знаряддя бази даних», «Довідка». І скажіть, що потрібно зробити. Вгорі у нас з вами є команди «Закрити», «Згорнути», «Розгорнути». Так, зверху в нас вказується, де збережена рядочок, де зберігається наша база даних. Внизу в нас з вами є рядочок стану, тобто запис, скільки в нас з вами баз даних створено, таблиць, так, фільтр, тобто що ми можемо знайти. Зліва у нас з вами є колоночка, де відображатимуться всі, все те, що ми з вами створимо в базі даних. Це і таблиці, і запити, і звіти, і форми. У файл у нас з вами є команди «Створити», «Відкрити», «Зберегти», «Зберегти як», «Друкувати» та «Закрити». В команді «Основне» у нас з вами є такі меню, як буфер обміну, сортування і фільтрація, записи, пошук і форматування тексту. Коли це ми створимо з вами табличку, відкриється саме, де ми можемо змінювати текст. Так? Створення відповідає за команду, це таблиці ми можемо створити, так, запити, форми, звіти і макроси. І зовнішні дані ми можемо тут створювати, переносити якісь таблиці із зовнішніх пристроїв, наприклад, з Excel, так, або з текстових файлів і так далі.
І знаряддя бази даних ми можемо створювати зв'язки між базами, між таблицями, так? Е, і що ми будемо з вами і робити. І так, сьогодні створюємо табличку. Е, у нас з вами під час того, після того, як ми відкрили, з'явився, е, з'явилося вікно, так, і натискається таблиця. Е, ми з вами заходимо в конструктор, ось конструктор позначається як трикутничок з лінієчкою, так, і на відкривається, у нас з вами з'являється віконечко, в якому ми вказуємо ім'я таблички. Так. Наприклад, сьогодні ми будемо створювати табличку дні народження друзів. Дні народження друзів. Окей. Ви цю табличку теж будете створювати і обов'язково вам ви повинні її створити або в Access, або в онлайн варіанті бази даних. Зробити скріншот і прикріпити мені в Google класі. Так, ідентифікатор. Е, зараз ми з вами розглянемо, як, з чого саме складається табличка. Е, це ми будемо з вами вносити імена наших полів таблиці, які будуть угорі розташовані. Е, використовуються типи даних, так само, як в Excel. Пригадайте, є типи даних і в Access. Е, у нас з вами є такі типи даних. Е, є в нас короткий текст, довгий текст, тобто текстові, числові, дата й час, грошові одиниці, автонумерація, поле так, ні. Це коли логічно ми думаємо, так? Наприклад, питання: ви вивчаєте англійську мову? І ви можете вказати так або ні. Поле об'єкт Оле. Це поле, в якому ми можемо з вами створювати якісь, вставляти формати, файли різних розширень. Так? Гіперпосилання. Це ми можемо встановляти посилання, наприклад, на вашу електронну скриньку, чи, наприклад, на якийсь сайт, чи на якусь програмку. Вкладення – це ми можемо викладати файли із комп'ютера. Так? Обчислювальний – зробити якісь обчислення, і майстер підстановок ми можемо підстав, виконувати підстановку. Тобто вибирати, чи, наприклад, чоловік чи жінка, так, стать вибирати, там, місто чи село і так далі. І так, почнемо створювати нашу табличку. Я її трішки зменшу, так, для зручності, щоб вводити було мені зручніше. І так, у нас з вами завдання створити, е, створити базу даних днів народження своїх друзів. Є такі в нас з вами ім'я полів. Ми їх використаємо. Ідентифікатор – це у нас автонумерація. Ми його можемо ще назвати як номер по порядочку. Номер просто поставимо. Друге у нас з вами прізвище.
Е, спочатку я наберу, а потім будемо виставляти тип даних. Е, ім'я, по батькові, е, дата народження, стать, електронна пошта, так, електронна пошта, мобільний телефон. І давайте щось напишемо. На-на-на. Давайте напишемо місто, виберемо і вулиця. І так, тепер підбиратимемо з вами е, типи даних. І дивимося, автонумерація. Переходимо до номер по порядку. Автонумерація, прізвище, короткий текст. Е, дивимося, коли ми з вами е, розглянемо е, саме повністю нашу табличку, е, вікно, так, є у нас з вами внизу властивості полів, де ми можемо вказувати властивості наших полів. Наприклад, прізвище, хай це буде не двісті п'ятдесят п'ять символів, а п'ятдесят. Е, ім'я, наприклад, е, ім'я, наприклад, теж давайте, що це буде десь тридцять, наприклад, так? Е, по батькові, ну, давайте десь теж, хай буде п'ятдесят. Угу. Дата народження, ми вибираємо дата і час, так? Дата і час. Хай буде дата і час. Стать ми вибираємо, наприклад, майстер підстановок. Е, вам потрібно тут вибрати, я самостійно введу потрібні значення. Далі, потім стовпець, ми вказуємо, які це будуть значення. Якщо це стать, то це може бути дівчина, хлопець, так, або чоловік, жінка. Давайте чоловік і жінка. І окей, готово, так. Потім електронна пошта. У нас це буде, наприклад, гіперпосилання, так? Мобільний телефон. Скільки в нас у мобільному телефоні число, скільки у нас з вами чисел, так? Ні, це не число, це буде короткий текст, але виберемо, давайте, скільки чисел нам потрібно буде ввести. Скільки плюс, давайте із нуль, дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять, вісім, Давайте десять, так? Е, місто, е, короткий текст і вулиця, короткий текст. Так, добре. Зберігаємо нашу табличку, е, закриваємо. Так, тепер її відкриваємо. І дивимося, що наші рядочки з вами з'явилися вгорі. І тепер номер по порядку, так? Е, е, автонумерація. Так, прізвище, наприклад, це буде, давайте, Кур... Іщенко, Іщенко, Дарина Олександрівна, Олександрівна. Е, так, дивіться, ми можемо так же само, як і в Excel, змінювати ширину. Дата, так? Давайте виберемо дата, листопад, так, так, так. Угу. Так, давайте виберемо дату так, дванадцяте нуль друге дві тисячі одинадцятий. Чоловік, жінка, електронна пошта, наприклад, англійською мовою перекладаємо, так, Word, dash, так, ну це я приклад пишу, собачка, gmail крапка ком. Мобільний телефон нуль дев'яносто дев'ять тридцять чотири сорок п'ять шістсот шістдесят сім. нуль дев'яносто дев'ять, так, правильно, місто Полтава. Так, вибачаюся. Так, місто Полтава, вулиця Шевченка, Шевченка, п'ятдесят сім. Так, ми з вами зробили. І так, наступне. Наприклад, якщо я хочу розширити, зараз розширимо, так, розширимо. І я, мені потрібно сюди додати ще одну колоночку. Е, наприклад, я хочу додати колоночку е, запитання. М, чи знає англійську Мову. І я виберу команду. Так, ні. Тобто ми редагуємо нашу табличку. І так, я натискаю «Закрити», так, «Зберегти», відкриваю нашу табличку. І в нас з'являється вже тут, чи знає англійську мову. Так? І я, наприклад, натискаю галочку, що Іщенко Дарина Олександрівна знає англійську мову. І далі вам потрібно заповнити таку табличку ще п'ятьма своїми учнями. Ви можете власне, брати своїх прізвища, свої імена, своїх друзів і вводити сюди в табличку. Потім ви мені робите скріншот або е, присилаєте файл. Е, це якщо створити нам одну табличку потрібно. Зараз я почекайте, я подивлюся, скільки в нас з вами хвилин. Якщо ми хочемо ще одну створити, ми натискаємо «Створити», конструктор таблиць і створюємо нову табличку. Так, вибираємо тип даних, тип, наприклад, це в нас поле повинно бути ключове, так? Вибираємо тип даних, наприклад, автонумерація, і знову створюємо ще якусь табличку. Закриваємо, так. У нас з вами тут вказується табличка один, окей, окей. Так, нам тут теж треба щось увести, номер, так, наприклад, це я для прикладу. Окей, окей. І ось, дивіться, наша табличка друга створилася. Зараз ви переходите на інше відео, де ми будемо створювати табличку онлайн.